Отже, мобілізація в Україні. Верховна Рада створила, нагадаю, новий реєстр, які дані він міститиме та хто з чоловіків туди потрапить. Значить, Верховна Рада проголосувала за законопроект 12066, який передбачає створення єдиного реєстру військовослужбовців. Наразі, ви знаєте, дані про військовослужбовців, вони зберігаються в реєстрі «Оберіг». Тобто, навіщо потрібен новий реєстр та які дані він буде містити? Тобто, простими словами, відомості про військовозобов'язаного, поки він не набув статусу військовослужбовця, зараз містяться в реєстрі «Оберіг». Після мобілізації чи підписання вами контракту на військову службу, ваші відомості будуть міститися в цьому новому реєстрі військовослужбовців, тобто де ви будете обліковуватись під час проходження вами військової служби. Тобто можна зробити загальний висновок, що до таких будуть відноситись, окрім військово-облікових даних, також дані про пройдені військово-лікарські комісії, факти лікування під час проходження військової служби, посадові відомості, ваш статус військовослужбовця, місце проходження військової служби, військове звання, посада, бойовий досвід, наприклад, відомості про поранення, травми тощо. Окрім від себе хотілося б зазначити, що важливість такого реєстру саме для військовослужбовців, які є іноземними громадянами, оскільки вони не є військовозобов'язаними особами у взаємовідносинах з Україною, а отже, військовий облік таких осіб не ведеться в Україні, а тож при укладанні з ними контракту на військову службу вони одразу набувають статусу військовослужбовця Збройних сил України, отже, електронний облік та зберігання даних щодо таких військових вкрай важливий. Також нагадаю, що в цьому новому реєстрі військовослужбовців зберігатимуть дані про родини захисників та цифрові фото. До зустрічі, друзі, такі новини.